Чарівного дня, шановні українці! Зараз якраз готую презентацію до завтрашнього вебінара. Завтра у нас буде проведений вебінар о двадцятій вечора за київським часом, де українська абетка буде розглядатися як магічний алфавіт. Я поясню, як працює кожна літера і можна використовувати, зробити як набір з цих літер для мантики, можна розшифровувати слова, імена, створювати для бізнесу назви компанії, зрозуміти, що несе ваше ім'я, які недоліки, які плюси, прізвища так само. І взагалі розкрию сакральне значення української мови через пізнання кирилиці і оцих символів, що перед вами. Хто хоче, записуйтесь, завтра розпочинаємо, вебінар буде в записі, вартість тисяча гривень. Буде онлайн. Запрошую всіх.